Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Україна очікує отримати щонайменше 5 протимінних кораблів від партнерів. Для України готується передача 3 кораблів від членів НАТО, Нідерландів та Бельгії. Екіпаж вже проходить навчання. Більше дізнаємося в Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, пані Ольго, вітаю глядачів.
Дякую, що долучилися. Тож екіпажі мінних шукачів Чернігів та Черкаси, які національні ВМС отримали від Великої Британії, вже пройшли підготовку і несуть службу. Посилаюся на вас. Україна очікує ще на 3 кораблі. Ви також повідомили про це напередодні. От давайте більше про це поговоримо, про які саме кораблі йдеться. Ну і, звісно ж, чи є у нас хоч якісь можливості і шанси отримати в Чорному морі ці кораблі?
Ну, почати треба з того, що військово-морські сили постійно опікуються безпекою цивільного судноплавства, і одним з головних викликів і небезпеки в Чорному морі зараз є мінна небезпека. І станом на сьогодні ми забезпечуємо мінну безпеку, ми постійно моніторимо акваторію, знаходимо, знищуємо ці вибухонебезпечні предмети, працюємо постійно, але, звісно, ми працюємо в мінімальному обсязі для того, щоб лише забезпечити конкретні маршрути, для того, щоб забезпечити безпосередньо безпеку цих суден, здебільшого іноземних, до речі. Але, звісно, Чорне море для того, щоб цивільне судноплавство в ньому було вільне, коли почнуть працювати інші порти, а не тільки порти Одеси, потребуватиме повномасштабної операції з розмінування всієї акваторії. Як акваторії Чорного моря, так і Азовського, так і раніше окупованих територій. Це багатоетапна операція, вона вже розроблена, штаб вже існує, фактично він вже працює. І, звісно, для того, щоб провести цю повномасштабну операцію, яка в активній фазі лише буде тривати близько 7 місяців, яка в загальній своїй фазі буде тривати від 3 до 5 років, потрібні відповідні засоби, і це протимінні кораблі. Так, станом на зараз ці одиниці зайти в акваторію Чорного моря не можуть, тому що Босфор закрито, це так звані турецькі протоки, відповідно, ними керує Турецька Республіка. Згідно конвенції Монтре 36-го року запустити ці кораблі в акваторію вони зараз не можуть.
Як українські, так і російські. Тому, відповідно, ці кораблі зараз перебувають за кордоном, але насправді це не сильно впливає на ситуацію, тому що це нові кораблі для нас. Ці кораблі дообладнуються новітнім устаткуванням для пошуку і знешкодження мін. Окрім того, важливим є процес підготовки екіпажів. Він триває досить довго. Екіпаж близько сотні осіб. Відповідно, для того, щоб цей складний механізм працював злагоджено, для того, щоб вони могли виконувати завдання за призначенням, потребується відповідний час. Два з цих кораблів протимінних – це клас Sundown. Їх фактично вже передано Великобританії, Україні. На них наші екіпажі вже пройшли навчання, зараз проходять службу і оцінювання. Минулого року вони отримували оцінювання, пройшли першого рівню щодо сумісності з флотами НАТО. Цього року ми сподіваємося отримати другий рівень сумісності. Це вже повна сумісність, це можливість працювати в ордерах, можливість працювати безпосередньо в складі угрупування корабельного. І ще три одиниці подібних кораблів, це класу «Алькмар», це фактично близькі за характеристиками протимінні кораблі. Нам надає Нідерланди разом з Бельгією. Ці кораблі зараз готуються до передачі. На них так само оновлюється обладнання, але, звісно, головне те, що екіпажі на ці кораблі так само відбираються, деякі вже проходять навчання, відповідно, проходять вони його за кордоном.
Ну, це логічно, що на перших двох кораблях наші екіпажі вчаться у Великій Британії, наскільки я розумію, а до навчання для наступних трьох також візьмуть участь Бельгія, так і Нідерланди, судячи з усього.
В різних країнах Європи навчаються наші моряки, не можемо розкривати подробиць, можу зазначити, що це десятки країн. І враховуючи те, що корабельна служба в цих країнах НАТО організована однаково, враховуючи те, що устаткування фактично у всіх однакове, тому, відповідно, навчати можуть будь-які країни, які мають на озброєнні подібні одиниці, і, відповідно, їх мають різні країни на озброєнні.
Чи потребуватимемо ми у майбутньому злагодженості якоїсь специфічної всіх п'яти кораблів, аби вони працювали в зв'язці, або зараз йдеться от у цій самій програмі протимінній, яка вже розроблена, про яку ви говорили раніше, йдеться про те, що вони будуть окремо якось працювати на певних ділянках морських?
Ну, знов таки, розкривати подробиці майбутніх операцій ми не будемо. Можу лише зазначити, що це ті одиниці, які необхідні для того, щоб цю повномасштабну операцію провести. Ми сподіваємося, до речі, що до неї долучаться наші добрі сусіди по Чорному морю. Це країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, які мають ту саму проблему, що і ми, замінованість Чорного моря, особливо враховуючи, що течія несе всі ці міни якраз до узбережжя наших партнерів. Це і Румунія, і Болгарія, і Турецька Республіка. І, відповідно, вони вже реагують на це, вони, відповідно, так само проводять протимінні заходи. Тому ми сподіваємося, що вони так само долучаться і до операції з розмінування, яка фактично є гуманітарною, тому що це про цивільне судноплавство, це про можливості використовувати морські шляхи комунікації, це про мир. І, відповідно, ці заходи, вони обов'язково мають бути проведені, і чим більше країн-учасників до них долучаться, тим швидше ми зможемо очистити наше Чорне і Азовське море.
Так, Дмитре, щодо конвенції Монтре, ви вказали, що це, власне, і причина, чому ми не можемо перемістити так, кораблі тральщики до Чорного моря, до узбережжя, де вони, в принципі, могли би, напевно, вже зараз виконувати от цю програму з розмінування. Я розумію, що це питання такої міжнародної правової політики і права, але чи є якісь можливості ну, обійти, скажімо, конвенцію або налагодити певну домовленість з Туреччиною, або це взагалі неможливо?
Насправді це якраз третій такий важливий чинник. Якщо перший – це безпосередньо конвенція Монтре, другий – це підготовка екіпажів, то третім чинником є унеможливлення зараз проведення подібних операцій. Тому що для того, щоб проводити операції з розмінування, має бути відповідний рівень безпеки в Чорному морі. Тобто фактично це має відбуватися вже після закінчення активної фази війни, тому що ці кораблі можуть стати легкою здобиччю, в принципі, для противника. Це не ті одиниці, які сильно озброєні, вони фактично призначені вузько якраз саме для розмінування. Там дороговартісне складне обладнання, там наші екіпажі, і залишати їх наодинці в морі з російськими окупантами, особливо враховуючи те, що в повітрі досі, на жаль, ми спостерігаємо російську авіацію, це не має змісту. Це дуже ризиковано і неправильно. А розміновувати такими силами виключно там морський коридор вузький, так само ризикувати такими одиницями роками підготовки заради цього теж немає сенсу. Тому, відповідно, має бути відповідний рівень безпеки для того, щоб цю операцію провести.
Угу. Ну, зважаючи на ці останні ваші слова, а от щодо безпеки для містян, гостей міста, бо на носі туристичний сезон, минулого року пляжі були відкриті, але розуміємо, що морем дрейфують оці міни, і у будь-який момент може статися надзвичайна подія. Розумію, що це буде рішення зважуватися разом з військовим керівництвом, але, можливо, вже є якісь попередні хоча б прогнози щодо цього, яким буде туристичний сезон і взагалі наскільки буде безпечно перебувати на узбережжі Одещини.
Ну, всі подібні питання вирішує виключно органи місцевого самоврядування та влади, але ми можемо зі свого боку лише підтвердити, що так, на жаль, небезпека присутня, і в разі, <clears throat> якщо ви помічаєте в воді подібні предмети, незнайомі предмети, або якщо ви побачили, що їх викинуло на узбережжя, звісно, не треба до них підходити, не треба їх тягнути додому, як зробив один чоловік в Одеській області, приніс додому якірну ріжкову міну ЯРМ, думав, що це газовий балон. Вони дуже схожі насправді. Як взагалі він залишився живий, це питання, мабуть, до якихось вищих сил. Тому, звісно, всі ці предмети не слід чіпати, слід обов'язково покинути цю територію і викликати відповідні служби, починаючи хоча б з ДСНС і поліції. У нас є мобільна група з розмінування у військово-морських силах, яка постійно реагує на ці виклики. Це одне з завдань, яке ми виконуємо, але іноді ми навіть не встигаємо дістатися до місця, тому що ці міни можуть детонувати непередбачувано. І якщо ви пам'ятаєте, кілька тижнів тому на Лузановку викидала таку міну, і вона здетонувала до приїзду безпосередньо саперів. Тому так, побороти таке явище, як вихід людей на пляж, досить складно, звісно, враховуючи 2 роки повномасштабного вторгнення, попередньо 2 роки ковіду, звісно, проконтролювати цей процес досить складно. І все одно ми будемо бачити на узбережжі відпочиваючих, і тому лише залишається просити їх дотримуватися заходів безпеки і в разі виявлення подібних предметів ні в якому разі до них не наближатися. Це реально небезпечно. На жаль, були такі кейси, такі випадки з летальними наслідками, тому не слід з цим жартувати.
Єдине невелике уточнення, ви сказали відійти на безпечну відстань. Якою ця відстань є для пересічного громадянина, щоб розуміти, як далеко треба відійти?
Якомога далі, скажімо так. Так, щоб ви не бачили цей вибухонебезпечний пристрій.
Зрозуміло. Угу, зрозуміло, дякую за уточнення. Що хотіла уточнити, була інформація, що один з мінних тральщиків, який наданий Великої Британії, буде, він перебуває, це, до речі, повідомляли Королівські військово-морські сили, перебуває на військово-морській базі у Портсмуті, і нібито він має взяти участь у навчаннях в Британії. Чи можете тут дати трішки деталей?
Я можу зазначити лише, що в цьому році заплановано низку навчань за участю наших військовослужбовців, в тому числі за кордоном. І окрім того, вони долучаються і до спільних навчань НАТО, тому що фактично це вже підготовлені екіпажі, вони несуть вже службу на своїх кораблях, і тому, відповідно, вони можуть залучатися до навчань членів Північно-Атлантичного альянсу для того, щоб набувати відповідний досвід, може ділитися своїм досвідом, і проходити відповідні оцінювання щодо сумісності.
Дмитре, наостанок про день сьогоднішній. Яка нині ситуація у Чорному морі? Чи є загрози для нашого регіону і для іншої території України? Наскільки розумію, зранку була інформація від ВМС, що немає кораблів Чорноморського флоту, на щастя, в морі, але і вони побоюються виводити досі, теж на щастя, свої судна, але все ж таки є підводні човни, чи варто від них очікувати небезпечних пусків?
Насправді зараз ситуація знаходиться на стадії аналізу. Ми бачимо, що єдині фактичні зміни у тактиці нашого ворога – це збільшення кількості засобів патрулювання саме повітряних. Вони моніторять прибережні води, вони моніторять акваторію, вони вишукують відповідно наші засоби ураження. Що стосується інших засобів застосування систем озброєння, носіїв крилатих ракет, поки що не відслідковується якась тенденція конкретна. Сказати, що вони якось збільшили кількість застосування субмарин, ми не можемо. Єдине, що можемо підтвердити, що останній пуск крилатих ракет типу «Калібр» відбувався якраз підводного носія, проте це поки що поодинокий випадок. Знаходяться вони в пункті базування в Новоросійську, чудово розуміють небезпеку. Будь-який підводний човен все одно не знаходиться під водою постійно, він все одно приходить в пункт базування у надводному положенні, відповідно. Тому, звісно, небезпеку вони відчувають, розуміють. Тому можна сказати, що зберігається поки що статус-кво.
Вирогідність застосування безпосередньо з гавані досить мала. Суто технічно це можливо, але зазвичай таке не практикується з різних причин. Тому можна сказати, що ситуація стабільна.
Дякую вам за коментар, але принагідно нагадуємо нашим телеглядачам, що пуски ракет можуть здійснюватися і наземним способом, тому реагувати на тривоги обов'язково. ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК, речник ВМС Збройних сил України, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Україна розраховує отримати 5 мінних тральщиків від партнерів по НАТО. Два вже фактично передані, вони перебувають поки що на території Великобританії, вона ж їх і надала. Ще 3 кораблі нададуть Бельгія, Нідерланди. Це вже на стадії теж майже початку процесу. Екіпажі продовжують навчатися, але, на жаль, поки провести через Босфорську протоку ці судна ми не можемо через так звану конвенцію Монтре. І, скоріш за все, до кінця воєнного стану це буде неможливо. Я дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.